Вітаю в ефірі «Пряма мова». Сьогодні ми будемо говорити про комп'ютерну грамотність. І в гості до нашої студії завітав тренер проєкту «Третій сектор online» Дмитро Тіщенко та голова громадської молодіжної медіаспілки громадської організації, учасник проєкту «Третій сектор online» Марина Осюхіна. Вітаю вас.
Привіт.
Діма, поясни от так першочергово, чому така назва «Третій сектор online»?
Ну, чому, мабуть, <laughs> важко пояснити, я поясню, що вона значить, мабуть. От, бо у нас траплялося, що і на тренінгах питали, приходили вже люди, розуміли, чому прийшли, а кажуть, а назва чого така. Ну, третій сектор – це в цілому поняття, яке характеризує громадський сектор в Україні, от, громадський такий рух, от, тому, щоб не називати там громадський рух онлайн, ми назвали це третій сектор онлайн. От, ну і трошки якусь таємницю приберегли. От, онлайн, зрозуміло, тому що вчимо якимось речам, які існують онлайн, тобто в інтернеті, десь в хмарних сховищах і таке інше.
Яким речам ви вчили учасників проєкту?
Ух, <laughs> перераховувати, мабуть, буде важко і страшнувато для глядачів.
Ну, в цілому так, узагальнено.
Ну, от, але ну, сфери використання ми, ну, в цілому, що ми робимо, ми вчимо громадських діячів, тобто людей, які працюють в громадських організаціях, вчимо використовувати інформаційні технології для оптимізації своєї роботи, для спрощення роботи, якщо можна так сказати. Тобто ті речі, які раніше треба було вирішувати в офісах, збиратися, робити великі листочки, писати плани, потім повертатися кожного дня, зводити якісь там підсумки і так далі, то зараз це все робиться онлайн. І ми, якби, ми цим вже давно займаємося як студентська організація, ну, раніше в студентській організації працював і зараз. І ми навчилися це переводити в онлайн і вирішили, чому б нам не поширювати ці знання. І от зараз, працюючи в Центрі соціального партнерства, ми вже поширюємо для всіх громадських організацій такі знання і вчимо оптимізувати свою роботу.
Я хочу уточнити для глядачів, що ваш проєкт проходив наприкінці 2015 року, нагадую, і на меті було саме навчити учасників, членів громадських організацій, не лише Сумщини, наскільки мені відомо, а й інших регіонів деяких, комп'ютерній грамотності, якщо так простіше, гуманітарно сказати.
Абсолютно. І ще триває проєкт, до речі. Проєкт аж до квітня у нас триває і розрахований, і містить декілька етапів. Ну, перший етап якраз спрямований на якусь внутрішню діяльність в організацію. Про це вже Марина зможе потім розповісти, чому ми навчили все-таки. От, для нас теж було подивом, що люди готові вчитися цьому, тому що таки здавалося, що все на поверхні, але чомусь не використовують. А друга частина буде спрямована на таку зовнішню діяльність, тобто те, що зараз відбувається взагалі в медіапросторі, можна сказати, тобто як організаціям виходити на рівень спілкування з суспільством взагалі. І третій етап у нас заключний є, ми на форумі зберемо всі 4 області, в яких ми були, і поговоримо, що вдалося зробити, запросимо ще більш експертів, ніж ми. От, такі, слава Богу, є в Україні, вони поділяться своїм досвідом і, можливо, на якісь наступні такі надихнуть наші на наступні кроки, фактично.
Це була Сумська, Черкаська, Чернігівська і Полтавська область.
І Полтавська. Ну, фактично, всі поруч, всі, як ми їх так жартома називаємо, неблагополучні області. Вони так всі схожі між собою, такі маленькі. Ми так поїхали, ми як в рідні міста заїжджали постійно там Полтава, Черкаси, Чернігів, нічим майже не відрізняються.
Хто підтримував ваш проект? Підтримує, підтримував?
Ну, основним фактично партнером є посольство США. От, це організація, яка підтримала значною мірою ресурсно цей проєкт. І партнери є в областях, їх багато, насправді, перераховувати, мабуть, не варто, з різних сфер абсолютно люди, тобто займаються різними речами.
Ну, такі про глобальні речі. А хто, окрім тебе, був тренером? Взагалі, це люди були, які теж громадські діячі, чи хто це був?
У нас два тренери, крім мене, ще є Вова Денісов, який зараз по дорозі з Москви, <laughs> дуже шкодує, що не зміг прийти сюди. Він родом з Росії, от, він зараз вже проживає в Україні вже більше 2 років. І він також є таким гіком, це таке поняття людини, яка живе технологіями взагалі. От, і він також працює в сфері бізнес-тренінгів, і, в принципі, йому вдалося поєднати ці знання, і ми разом написали програму тренінгу і, ну, вирішили далі їздити. І чому б не поділитися, що ми жадіни чи що?
А учасниками хто був?
Марина.
Ну, Марина, то взагалі хто це були?
<laughs> І ще, ну,
Це були голови громадських організацій, як Марина, чи, можливо, ще якісь були? Це були просто учасники, члени?
було по декілька іноді учасників від організації. Були, ну, переважно у нас так склалось в Україні, що у нас, ну, в організації немає такої посади людини, яка там відповідальна за якусь інтеграцію IT. Да? І зазвичай був голова організації, який приходив, потім приходить в організацію свою і каже: тепер ми будемо жити так.
А потім інтегрував.
Да, от. Але аудиторія взагалі така різноманітна була, і у нас були від там 16-17 років учасники до, зараз щоб не збрехати, 60-67 років. От, і це був, мабуть, один з найяскравіших учасників в Полтавщині. От, і дійсно, ну, це те, що мене особисто надихає, як людину, яка скептично ставиться взагалі до того, що, ну, якби в переважному своїй більшості люди похилого віку вже не беруться за таке. От, це людина, яка показала, що вони будуть це робити, і він працює в доволі таки прогресивній організації і буде над цим працювати.
Марино, твоя громадська організація «Молодіжна медіаспілка», вона діє на Сумщині, я правильно розумію? Так. Як проходили тренінги на Сумщині? З Сумщини почали, я так розумію.
Сумщиною закінчили.
Закінчили, повернулися вже на батьківщину, набралися досвіду в інших регіонах і вже приїхали додому.
Абсолютно. Ну, тільки ви не розкривайте карти всі, ну що.
<laughs>
Щоб інші області не образилися. Тренінг відбувався, він тривав 2 дні. Це було надзвичайно цікаво, тому що, хоча нам і надійшла програма заздалегідь, ми вже розуміли, про що буде йти мова, але здебільшого ті там сервіси або якісь додатки, про які було написано в програмі, щось чули, щось знали, щось використовували, але майже нічого не використовувалося в діяльності громадської організації. Тому було надзвичайно цікаво опинитися На тренінгу і зрозуміти, як це працює. І все ж таки специфіка тренінгів у тому, що це не просто лекції, де нам показали якісь програми, сказали, ну, вони працюють так і так, ну, якщо хочете, можете спробувати ними покористуватися. Ми безпосередньо під час тренінгу випробовували все, що нам давали тренери. Ми об'єднувалися в групи, створювали спільні майндмепи, спільні документи.
Тобто на своїх гаджетах, які були з собою, ви вже одразу на практиці застосовували набуті знання.
Да. Так, безпосередньо за ці 2 дні. І якщо у нас виникали якісь питання під час використання, вони, звичайно ж, виникали, то ми могли одразу ж їх ставити нашим тренерам і отримувати вичерпні відповіді. І якщо це надзвичайно корисно, тому що якщо одне якесь запитання виникало в однієї людини, потім інші приєднувалися і казали, а і справді це ж цікаво, цей аспект, давайте поговоримо детальніше. Було дуже насичено, було дуже інтенсивно, багато працювали з комп'ютерами, багато працювали з сервісами, але це було надзвичайно цікаво і справді захоплююче.
Так, Марино, Дмитре, давайте без страшних слів якось так намагатися простою мовою пояснити, якого саме <laughs> все ж таки спробувати, бо у нас глядачі різного віку і різними навичками комп'ютера володіють.
Це важко.
Якого характеру були набуті знання? Це було для чого? Де їх можна застосувати? У якій сфері? Тобто це якісь нотатки для себе, ніби як свої, для планування свого дня.
Ні, ну, у Маріни яскравий приклад, насправді, що вони вперше от почали працювати як журналісти, да, у них така медійна тусовочка.
Да, я можу розповісти про те, що ми буквально закінчився тренінг, і через 2 дні ми вже впровадили певний шматок знань. Ми працюємо над тим, у нас журналістська організація, ми створюємо різноманітні журналістські проекти, це радіо, телепрограми, блог, газети. І, зокрема, ми співпрацюємо з Сумським обласним комітетом молодіжних організацій, який випускає ось такий журнал. І ми, як журналісти, раніше не знали, як передавати один одному інформацію, як її редагувати. Ми почали використовувати такий сервіс, як Google Документи. Тобто це дуже зручні документи тим, що над одним і тим ж файлом одночасно можуть працювати кілька людей.
Тобто так, якщо пояснити, це документ, який він у мережі інтернет знаходиться, який можуть дописувати, доповнювати одночасно 10 осіб, 20.
Угу. Да, ну, усі, <laughs> хто має доступ.
Я пояснюю, хто, можливо, не в курсі.
А також там можна робити коментарі. Для мене, як для редактора, це надзвичайно важливо, що може виділити якесь конкретне слово або абзац, сказати, що це треба розширити, або знайти сюди ілюстрацію, або пошукати якийсь інший приклад. Одразу в цих коментарях журналіст, автор може мені там відповісти або заперечити, або щось інше запропонувати. І ще дуже важливо, що цей документ зберігається автоматично, тобто немає Дуже часто буває така ситуація, що написаний журналістський матеріал, і просто там щось трапилося з комп'ютером, і він зникає. І працюючи з цим сервісом, такої небезпеки немає. І також одна з функцій, яка для нас є дуже важлива, можна подивитися усі зміни, які були з цим документом, хто коли дописував. Якщо випадково хтось видалив якийсь шматочок, ми можемо його одразу відновити. І
Знайти винуватця.
Ну, тобто набагато більше можливостей, ніж у звичайного Word, до
<laughs>
Абсолютно.
якого всі звикли.
абсолютно.
В рази.
Да, і якщо раніше там ми для одного журналу ми готуємо близько 30 публікацій різних, і це десь там 15-20 авторів, ми ці документи пересилали один одному за допомогою просто пошти, потім ми втрачали ті, які ми редагували, там остання версія 25 точно, точно, приточно остання, то тепер ми позбавилися таких незручностей і просто ми скоротили набагато час, який ми витрачали, як вже зараз виявилося, на зовсім непотрібні речі, і ми можемо справді займатися тим, що потрібно, тим, що цікаво, і тим, що необхідно.
Чи були набуті знання якогось такого характеру, які знадобилися б не лише журналістам або головам громадських організацій, а й просто людям у повсякденному житті?
Ну, зокрема, такий приклад, який я навела з Google документами, він може бути корисний будь-кому, хто працює з цифровими даними, з документами, з текстами, з таблицями, з презентаціями. Тобто це всі ті небезпеки, які були раніше, що щось втратиться, загубиться, десь дінеться, все це втрачається. І також можливість працювати кільком людям, коментувати, редагувати – це також дуже зручно. І ми ще використовували різноманітні сервіси для планування. Ми, звісно річ, говорили як планування в контексті діяльності громадської організації, підготовки проєкту, але навіть під час тренінгу багато з учасників казали, це я візьму для організації, а це я візьму для себе. І дуже багато інструментів от саме з планування дня, там, режиму, зустрічі, організації власної роботи. Багато хто взяв особисто для себе. Я думаю, що багато з наших глядачів також могли б використовувати ці сервіси для себе.
Діма, чи відрізнялась програма для Сумської області і для інших регіонів? Чи це була абсолютно ідентична програма?
Ну, на 90% так. Тобто ситуаційно лише змінювалося в залежності від потреб, тому що це не від області залежить, а від аудиторії, з якою ми працюємо. І, ну, відповідно, коли аудиторія потребувала більше часу на той чи інший розділ, приділяли, десь зменшували, десь збільшували. Тобто, в принципі, програма чітка, відпрацьована і, в принципі, готова до використання далі.
Як ви обирали ці програми, ці сервіси, з якими ви працювали, які ви пояснювали, який це був критерій?
Критерій був здоровий глузд, <laughs> і це було дуже важко для нас з Вовою, як для людей, які...
Самокритично.
Ну, там занадто було самокритично все, тому що ми замахнулися на дуже серйозні речі. Після чого зрозуміли, що, ну, якби треба починати з малого. Бо ми хотіли вже дати там, ну, насправді там деякі речі і ми не використовуємо в повній мірі.
Я тобі скажу, більшість Excel не вміє користуватись, не те, щоб чимось там.
Ну, так, ну, значить, їм не треба це, в принципі, да? Бо люди, які у нас були на тренінгах, вони розуміли, навіщо це все відбувається, навіщо воно їм потрібно, і, в принципі, вони залюбки сприймали інформацію. Тобто, ну, ми спочатку написали максимум, який ми можемо дати, а потім, ну, якби звели до того, що сприймуть всі, ну, максимально всі, да? Тобто ми прагнули до 100% результату, тому що прийти розповісти, які ми класні, які ми все знаємо, нам, ну, не хочеться вже. І, в принципі, ну, ми можемо про це розповідати собі в соціальних мережах і бути там якимись блогерами. От, але ми вирішили вчити конкретно, відповідно, якісь речі такі базові дали. Далі ми зараз ведемо технічну підтримку повністю, тобто у нас в рамках проєкту ми забезпечуємо підтримку між цими частинами тренінгу. Зараз до нас люди звертаються, говорять, а якщо у нас в організації така потреба, а ви такого не розповідали, то ми буквально там протягом півдня підбираємо якісь варіанти, говоримо, спробуйте це, і люди практикуються і, в принципі, використовують це вже зараз досить активно.
Марина стверджувально киває, отже, були такі ситуації, я так розумію.
Так, були. І справа в тому, що один із сервісів, який показували на тренінгу, він має назву Trello для організації от саме всередині команди, яка працює над якимось проєктом в організації. Це такий певний сайт. Зараз не будемо розповідати всі деталі, бо це справді буде дуже довго.
Ну, в загальному так.
Да, але ось цей сервіс використовують учасники у всіх регіонах. То це одна така спільна площадка, де ми всі можемо спілкуватися. І якщо, наприклад, в одній організації з Полтави виникає якесь питання, чи вони потребують поради, наші тренери відповідають, і всі учасники це бачать. І якщо в них також є потреба знайти відповіді на це питання, ми це бачимо і також можемо використовувати. Тобто тренінг, який продовжується ось так ось онлайн, і це надзвичайно корисно.
Дімо, як виникла ідея цього проєкту в цілому?
Ого. <laughs>
Ну чому саме голови громадських, чому саме учасники, члени громадських організацій?
Ну, ми всі вихідці, ну, принаймні я, Вова і Аня, керівник проєкту, ми є вихідцями з громадського сектору, ну, вірні, ми не вийшли, ми в ньому є. От, і ми вважаємо, ну, я б залюбки навчив кожного, да, я пішов би до кожного сумчанина і вчив би, вчив би, аби ми тільки були ресурси на життя і взагалі, і там годин там по 80 в добу взагалі було б шикарно. От, але якби громадські організації – це зараз той інститут в Україні, який здійснює дійсно реформи повноцінні, ті, які зараз, в принципі, впроваджуються. Там я дуже яскравий приклад – це там реанімаційний пакет реформ. Це не громадська організація, звичайно, це така коаліція громадських організацій, які роблять речі, які не підвласні просто зараз ні народним обранцям, ні там президентові, ні ще комусь. Це люди, які реально, от які в цих сервісах, яких ми вчимо, і причому в Києві це, в принципі, вже використовується досить активно, на відміну від тих областей, в яких ми...
Давай трішечки вужче.
Бо так за про всю країну поговорили.
Ну, от вони використовують ці речі, вони пишуть законопроекти там, все банально просто. У мене був шок, коли, ну, десь рік чи два тому, я працюю в національній студентській організації ще, то голова комітету Лілія Гриневич просто розшарила нам документ в інтернеті, говорить: редагуйте. Редагуйте, я кінцеву версію понесу на комітет, і потім ми будемо вносити в парламент. І люди, які не вміли користуватись, вони відчули там свою там, ну, взагалі там якусь таку обмеженість, да, в тому, що вони не можуть це зробити, вони почали вчитися.
Обмеженість, можливо, в можливостях.
Ми, як люди, які вже там працювали, ми почали там напрацьовувати якісь коментарі, так само вносили в зовсім іншій сфері. Да? Наприклад, от Марина редагує, а ми навпаки вносимо якісь мінімальні поправки, і вже далі ці документи відправляються нагору.
Марина.
Я б хотіла доповнити, що, як правило, громадські організації, активісти, коли вони починають якийсь новий проєкт, в своїх ресурсах вони не мають майже більш нічого, крім бажання і своєї активності і натхнення. І якщо є можливість використовувати щось іще, і воно є доступним, і є доступним кожному, то це є надзвичайно важливим для громадських організацій.
Яка взагалі необхідність медіаграмотності сьогодні серед сумчан, зокрема, серед українців в цілому?
Взагалі, інформаційна грамотність, медіаграмотність, медіаосвіта є одним з пріоритетних напрямків роботи нашої організації. І це надзвичайно важливо на сьогоднішній день, адже відбуваються зміни в суспільстві, суспільному ладу, відбувається процес становлення інформаційного суспільства, коли інформація стає, можна так сказати, основною категорією і основною цінністю. І коли кожна людина повинна вміти правильно користуватися інформацією, використовувати її на благо, для того, щоб людина могла впливати на інформацію, а не інформація на людину. І ось, зокрема, інтернет-технології, IT-технології допомагають розібратися, як це можна зробити, і не підпадати під вплив усього того величезного масиву інформації, який знаходиться навколо нас.
Діма, необхідність медіаграмотності у суспільстві, зокрема, обізнаності у інформаційних технологіях, вмінні користуватися ними.
Ну, я вже в силу того, що я потрошку і в тій сфері так якби розвиваюся, то вони доволі такі. Ну, я можу просто і про ту, і про ту окремо розповідати, але якщо ми вже про комп'ютерні поговорили, то так співпало, що ми от з Мариною є учасниками там також національного тренінгу, аж цілого от, проєкту, вірніше, в рамках якого ми якраз займаємося медіаграмотністю.
Про комп'ютерну.
Ну, безпосередньо вже тут ми працюємо от якраз точково з громадянами. Тобто фактично у нас в Сумах є 30 тренерів, які ще по 30 людей мусять навчити. Тобто ми маємо на виході 900 людей тільки в Сумах, які мають оволодіти навичками фільтрування інформації. І якби мова йде про те, що, ну, телебачення — це там по більшій мірі і національні канали, які, очевидно, і всі про це вже знають, належать там тим чи іншим людям, то це взагалі, ну, як такі рупори, да, стали вже там, особливо є деякі приклади яскраві, ну, не будемо <laughs> зараз тут про це говорити, да? Ми ж суспільне мовлення, у нас все нормально, слава Богу. От, і Тому якби дуже важливо зараз людей привчити, що треба цінувати об'єктивну інформацію, а не цікаву, да? А не те, що там хтось поганий, там, так, ну, у людей буває, коли подається інформація незалежна якась, вони отак сидять і задають питання, так, а хто цяця, а хто кака? Ну, їм треба от розжовувати, їм треба давати чітку оцінку, а це не журналістський стандарт взагалі. Це не є правилом медійщиків, не повинні давати ніяку оцінку, ну, там тільки блогери собі можуть це дозволити. Але якщо ви вже назвали журналістом чи якимось медіаканалом, будь ласка, дотримуйтесь цього. Але люди у нас, на жаль, звикли чомусь поки що до іншого. Тому ми перевчаємо, ми стараємося навчити людей фільтрувати інформацію, відрізняти, ну, маніпуляції від правди. Да? Там, де називають людину поганою, ви перевірте краще. Можливо, так і є, а можливо, ну, не так є. От. Ну і знову ж, щоб не заглиблюватися, насправді дуже багато інструментів існує. Ми працюємо як і про телебачення говоримо, і про радіо, і про інтернет, і про друковані матеріали. Тобто, в принципі, значною мірою ці інструменти перевірки, вони універсальні. Ну, просто перевіряйте декілька джерел перед тим, як поширювати там інформацію. Да? Бо зараз в інтернеті, правда, я вже дурію від цього, і у мене вже просто зриває кришу від того, що люди публікують інформацію, ну, яку тільки їм хочеться взагалі, і вони не перевіряють даних. То якась Гуладзе там десь в аеропорту з 4 мільйонами доларів затримана, то ще якийсь маразм, який взагалі, ну там звичайні, да, от приклад просто, коли хлопці питають, ви взагалі уявляєте, як жінка могла 4 мільйони доларів купюрами винести сама в аеропорт? Ну, і люди якби навіть про це не думають.
Якщо пальто на 10 розмірів більше, то можливо.
Ну, можливо, ні, так хай навіть в чемоданах, це ж неможливо просто. Люди про це не думають, люди на емоціях грають.
Та, ну, зрозуміло. Ти можеш як фахівець, як все ж таки тренер проєкту, можеш сказати, чи які інструменти IT, інформаційні інструменти, тобто як комп'ютерна грамотність може допомогти фільтрувати інформацію?
Ну, якщо ми говоримо про якісь про інтернет-медіа, то, ну, купа ресурсів є, і, мабуть, краще просто в Google написати, як фільтрувати інформацію.
Є якісь шляхи?
І це дійсно буде ефективніше, ніж те, що я зараз буду розказувати.
Це вже буде комп'ютерною грамотністю.
Ми, от те, чому ми вчимо людей, по більшій мірі, ми вчимо шукати інформацію в тому числі, незалежно від тематики тренінгу. Ми говоримо про те, що в інтернеті є вже зараз все. Ну, все зараз є, абсолютно. Там, принаймні, є, ну, там є люди, які це знають, як мінімум, в крайньому випадку. Відповідно, ну, не треба ходити шукати по вулицях і вишукувати в книжках, да, там, або ще десь. Ну, книжки — це зрозуміло, що там взагалі цінна інформація, якої, можливо, там не завжди є в інтернеті, але тим не менш, в інтернеті є все, і, ну, немає сенсу розтягувати там якісь ефірні часи на телебаченні, щоб розповісти все це детально. Все там є, головне перебороти страх, знайти в собі бажання, зрозуміти, навіщо це тобі, і потім вже йти шукати.
Як приклад, наша громадська організація співпрацює зі школярами, і ми ось буквально днями розглядали сервіси, які в інтернеті вишукують фотографії. Тобто ти завантажуєш на цей сервіс фотографію, і він знаходить, коли вперше і де це фото з'явилося. Тобто, якщо в якомусь матеріалі, як ілюстрація, подається фото і каже, що це там було в Сумах сьогодні, то можна перевірити, чи справді це було в Сумах і сьогодні, бо дуже часто вибиває, що це фото було зроблено 5 років тому, і вперше воно з'явилося.
В Іракі.
І взагалі десь за межами України.
Да. І є сервіси, які Знов-таки завантажуєш фото, і воно виділяє, наприклад, шматочки, які були відредаговані, змінені у фотошопі. Там, наприклад, накладений якийсь вогонь, або якийсь там танк їде, або ще щось. І ось, зокрема, для школярів це надзвичайно корисно, тому що, ну, зокрема, вважається, що підлітки, молодь, вони найбільш психологічно вразливі, і вони дуже вірять різній інформації, ну, занадто швидко і занадто легко.
Не тільки для школярів.
І коли вони на власні очі бачать, як можна перевіряти інформацію, для них це справді відкриття, і для нашої організації це дуже цінно.
Як в особистому житті, для особистого досвіду, не лише для громадської організації, тобі доводилось використовувати ті набуті знання комп'ютерної грамотності, які ти набула під час проходження тренінгів від третього сектору онлайн?
Особисто мені, я також ще наразі навчаюся в аспірантурі, і один із сервісів, який ми розглядали, це було створення так званих карт пам'яті, де графічно можна зобразити певні там взаємозв'язки, розшифрувати якийсь текст. І за допомогою цієї ось карти пам'яті я робила карту пам'яті свого дисертаційного дослідження по розділам, підрозділам. І справді, ось наш тренер Вова каже, що ці графічні штуки, вони творять дива. Вони насправді творять дива, коли от за допомогою графіки зобразити або виразити свої думки, зробити макет свого проєкту, то справді бачиш все з іншого боку, з іншої сторони. І, ну, зокрема, такий приклад з особистого життя.
Дмитре, як у рамках своєї діяльності громадської ти плануєш і надалі, там, впродовж наступного року, вже прийдешнього, розповсюджувати комп'ютерну грамотність?
Ну, у нас буде другий етап, як мінімум. Та, до речі, цікавий зараз процес відбувся. Ми, як з'ясувалося, одним із перших в Україні зачепили цю тему в громадському секторі. Тобто є там, да, є організації, які займаються, там, навчають використовувати комп'ютер або там навіть програмуванням, да, якимсь серйозним речам там, і школярів. Я зараз там працюю з бійцями АТО, наприклад, да, які повернулися і реабілітуються, їх, наприклад, вчать, там, перекваліфіковують фактично. Ми в громадському секторі, ну, з'ясували, що поки що, принаймні, ми не бачили, щоб хтось отак от, ну, системно займався. І це приємно, тому що до нас почали звертатись там, ну, небагато ще організацій, але ті, що дізнаються, вони питають, чи можете ви нам, наприклад, такі речі провести взагалі, що для цього треба, чи готові ви на це, чи якась там специфіка є, але це насправді дуже просто. Ну, дійсно, та програма, яку ми зараз відпрацювали в 4 містах, вона максимально універсалізована, і люди, які хочуть навчитися, вони, в принципі, зможуть це зробити, незалежно від того, де вони працюють, з ким вони там, чи вони рятують кошенят, чи, я не знаю, там, чи крокують в Євросоюз і допомагають це робити всій країні. От, незалежно від специфіки їхньої діяльності, вони це можуть зробити.
Марина, чи доводилося тобі вже як голові громадської організації вчити, пояснювати своїм членам своєї організації, тим ресурсам навчати, якими ти навчилася на тренінгу?
Так, зокрема, той приклад, який я розповідала про використання Google документу.
Google документ?
Ми сіли з Журналістами, почали створювати ці документи, обмінюватися коментарями, надавати доступ. І ще такий у нас був запит до проєкту. Ми використовували вже один із сервісів організації командної роботи, і він у нас не працював. І ми не могли зрозуміти, чому він не працює. І справді за 2 дні тренінгу я зрозуміла, що ми робили не так. І буквально за кілька днів ми з хлопцями та дівчатами сіли, подивилися, і в нас цей інструмент запрацював. І справді трапилось якесь IT-диво.
Це диво. Я хочу нагадати нашим глядачам, що до нашої студії завітав тренер проекту «Третій сектор online» Дмитро Тіщенко та голова громадської організації «Молодіжна медіаспілка», учасник проекту Осюхіна Марина. Дякую, що прийшли до нашої студії.
Дякую, що запросили.
Ми повернемось за мить, не перемикайте, будемо продовжувати нашу тему.